З двадцять дев'ятого липня по двадцять восьме жовтня дві тисячі дванадцятого року в Україні пройшли самі нечесні вибори за всі часи незалежності України. Визнати їх чесними або частково чесними, або взагалі виборами. Це означає сказати всім тим, хто корумпував народ на мажоритарних округах, ліквідовував Ті Ві Ай та інші незалежні канали телебачення, всім тим, хто бив та порушував кримінальні справи проти кандидатів від опозиції, всім тим, хто організовував карус-, каруселі, фабрикував довідки про неіснуючі хвороби для, для фальсифікації голосування на дому. Сказати всім тим, хто під відеокамери вкидав стоси бюлетенів, заповнених одною рукою, рукою режиму Януковича. Сказати всім тим, хто в Це Ве Ка приймав рішення про реєстрацію фіктивних партій та використання їх ресурсу для формування залежних виборчих комісій. Сказати всім тим, хто на округах дарував харчі та платив гроші. Сказати всім їм, цим очевидним поруши-, порушникам законів, в тому числі клієнтам Кримінального кодексу, сказати їм: хлопці, ви все правильно зробили, чиніть так і далі. Ми всі готові сказати вам на чорне-біле, назвати зло добром, наз-, назвати фальсифікаторів чесними політиками, тому що всі ми за політичну кон-, кон'юнктуру, за політичну доцільність, а не за правду та не за європейські цінності. Назвати ці вибори чесними та легітимними в той час, коли кожен українець знає, що йому пропонували гроші або продовольчі пайки, і багато хто взяв. Назвати ці вибори чесними та легітимними в той час, коли кожен українець знає, що до нього застосовувалося насилля з боку силових структур та адміністративного ресурсу, коли сотні тисяч членів виборчих комісій на дільницях взяли гроші за підробку протоколів, коли кожен з громадян знає, що всі канали телебачення цілодобово, включаючи і день голосування, вели брудну пропаганду на користь правлячого режиму. Коли кожен читав резолюції міжнародної демократичної спільноти про політичні репресії. Визнати такі вибори чесними та легітимними – це повністю деморалізувати українську націю, ту частину нашого народу, яка ще продовжує вірити в справедливість та європейський вибір. Не дивлячись на екстраординарні зусилля правлячого режиму по, по фальсифікаціям, національний екзит-пол показав, що сімдесят три відсотки українців проголосували проти Януковича, проти його корумпованої, збанкрутілої політики. Легітимність режиму повністю втрачена. Цей результат голосування є вироком олігархії, її хрещеному батьку та її кланам. Але якщо через корупцію на мажоритарних округах вони ревізують цей результат, якщо вони його підправлять в лапках фальшивими протоколами в підкуплених дільничних та окружних комісіях та споплюжать національний екзитпол, та такими нечесними засобами сформують свою більшість у Верховній Раді, яка буде визнана Україною та світом, це буде сигналом всім пострадянським режимам, що можна вбивати чеснi вибори. І що тепер все можна залікувати в лапках. Політична доцільність та компромісність все може легалізувати. Але куди приховати справжній вибір народу, який зафіксований всіма екзитполами? Куди подіти двісті двадцять п'ять файлів з беззаперечними доказами, що на всіх двохстах двадцяти п'яти виборчих округах здійснювався масштабний підкуп виборців всіма, підкреслюю, всіма кандидатами на мажоритарних округах від правлячої партії? Як легалізувати корупцію синів, кумів, друзів, подільників Януковича та його наближених персон? Я не буду керуватися політичною доцільністю, не буду називати очевидний обман правдою. Вибори сфальсифіковані від першого до останнього дня, і приховувати це означає перекреслити майбутнє України. Я висловлюю солідарність із Світовим конгресом українців, із висновками ПАРЄ та О Б С Є, також з особливою позицією керівника моніторингової групи О Б С Є пана Гроса, висловленою декілька тижнів тому, та чітко заявляю, що сімдесят три відсотки українців хочуть відсторонення авторитарного режиму Януковича і дали на це мандат всім опозиційним силам. Все, що відрізняється від цього результату на виборах, сфальсифіковано та підроблено. Я не вважаю парламент, де всупереч волі народу буде правити підтасована таким чин-, таким чином більшість, легітимним. Якщо б я зараз була серед вас та мала змогу вільно діяти, я б без всяких сумнівів закликала би вас до безстрокової акції громадянської непокори.
І ми б з вами поставили на місце фальсифікаторів, як ми це вже неодноразово робили. Але зараз я не можу, знаходячись за ґратами, кликати вас на площі, бо не зможу гарантувати мирність та високий рівень організації таких дій. Тому я роблю те, що я можу зробити в таких умовах. Я оголошую голодування на знак протесту проти фальшивих виборів та нелегітимності цього парламенту. Я знаю і вірю, що більшість українців мене зрозуміє та підтримують. Ваша Юлія Тимошенко. Дякую.
Как долго продлится голодовка?
До встановлення результатів виборів і е, висвітлення позиції, остаточної позиції європейських спостерігачів. Сьогодні ця позиція частково була вже заявлена представниками ПАРЄ та О Б С Є, які чітко зазначили, що, по-перше, Україна недостойна такого викривлення волевиявлення українських громадян. І, по-друге, другий висновок, який був зроблений, що це беззаперечно крок назад. До речі, сьогодні пані Ганна Герман сказала, що О Б С Є сказала, що ми йдемо в правильному напрямку. Якщо йти назад від демократії в правильному напрямку, то напевно. Є низка системних питань і системних порушень, які мали місце під, під час цих виборів. Перше, процедура і порядок формування виборчих комісій всіх, починаючи із Центральної виборчої комісії, закінчуючи останньою дільничною виборчою комісією. Це перше системне порушення, яке мало місце по всій території України і яке беззаперечно вплинуло на результати виборів. Друге системне порушення – це відсутність незалежної судової системи, яка в будь-якій нормальній державі відіграє роль арбітра у випадках будь-яких суперечностей під час виборчого процесу. Ви знаєте про абсолютно абсурдні, абсолютно незаконні, вочевидь незаконні рішення, які приймаються судами в процесі виборчих перегонів, які до справедливості, до законності не мають жодного відношення. Третє. Тотальне і масивне використання кандидатами від партії регіонів ресурсів, коштів державного та місцевих бюджетів. Ви у Харкові бачили всюди таблички, що, виявляється, у нас дороги ремонтуються за сприяння Бережної і Писаренка, і Горіної деколи. Ну вони там особисто копали? Чи що? І у нас майданчики ставляться. У нас, виявляється, Геннадій Кернес, який впряму агітує, то він не агітує. Це системні порушення, які призвели до того результату, який є. На жаль, я змушений в вашому колі звернути увагу на те, що в Україні відсутні незалежні медіа. Здебільшого. Принаймні, коли ми говоримо про те, що українські громадяни, знову-таки, здебільшого черпають інформацію із телебачення. У нас немає незалежних телевізійних каналів.
І нема, і не було під час виборів рівного доступу представників влади і опозиції на канали. Ви знаєте краще за мене всі механізми маніпуляції з громадською думкою і спотворенням інформації, яка розповсюджується за допомогою засобів масової інформації. Тому я про це говорити не буду. Але це системна річ. Це системна річ. Звичайно, звичайно, що на тлі цих системних речей були абсолютно конкретні приклади, як це, як це відбувалося. Тому говорити про те, що оце все, що відбувалося з двадцять дев'ятого червня, можна назвати виборами, напевно, це не, не зовсім так. Тим більше назвати їх чесними і демократичними. Тим більше після того, як найвпливовіші європейські е, інституції і їх моніторингові групи вже зазначили, що, по-перше, це відкат в демократії, крок назад, і, по-друге, що ці вибори неможливо назвати чесними, прозорими і так далі. Це єдине, що Ганна Герман може сказати, що ми, це означає, що ми рухаємося в правильному е, напрямку.